Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як до часу повідомлень додати хвилини і секунди, коли це повідомлення вам надіслано або яке ви надіслали. Щоб в діалозі писало ось так. дев'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Що для цього потрібно зробити? Для початку потрібно встановити V K Opt. Заходимо ось сюди, вибираємо налаштування і розширення, інші розширення. І вводимо ось тут на англійській мові V K Opt. Натискаємо на кнопку «Безкоштовно». Додати. V K Opt додано в Google Chrome. Тепер натискаємо, оновлюємо тут сторінку. Вибираємо українська мова. Окей. У нас тепер додалося V K Opt. Переходимо в налаштування V K Opt і вибираємо повідомлення. І ось тут є значок показувати повний час повідомлення. Він виключений, ставити включити і сховати. Тепер заходите в свої повідомлення і вуаля. І ще я вам допоміг. Підписуйтесь, ставте лайки, лайки ставте. Можете подивитись наші наступні відео про оформлення сторінки ВКонтакті або секрети ВКонтакті. Але перед тим як перейти, задайте запитання до своєї совісті, чи ви підписалися. Підписуйтесь. Дякую за увагу.